Вітаю усіх, хто переглядає дане відео. Я Каріна Прус, учениця п'ятого класу Калениківського загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів. Пропоную вашій увазі роботу дослідження видового складу кімнатних рослин п'ятого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Метою нашої роботи стали наступні напрямки: озеленення та благоустрій класного приміщення, з'ясування біологічного значення рослин, створення зеленого підвіконня в класі. Школа – це наш другий дім. Класна кімната як острівець, де ми навчаємося третину дня. Без кімнатних рослин вона виглядає сумно. Саме кімнатні рослини створюють мікро... мікроклімат, зменшують вміст вуглекислого газу в повітрі, збільшують вологість повітря, забагачують повітря киснем, виділяють фітонциди, речовини, що <clears throat> згубно впливають на хворобливі мікроорганізми, зменшують запиленість. Кімнатні рослини також справляють позитивний, позитивний емоційний вплив. Краса і розмаїття форми допомагають знайти нерви, нерв, нерво, нервове і фізичне напруження. Все вказує, все вказне, все вказане є досить актуальним і незмінним, особливо коли повертаєшся із бомбосховища. Перед дослідженням була видова обрізноманіт... біо, біорізноманітність кімнатних, кімнатних рослин класу. Для виконання поста, поставленої мети ми використовували наступні завдання: зробити фо, фотографічні фотографії кімнатних рослин, що знаходяться у класі, визначити назви рослин, ознайомитися із біологічними особливостями за, літ... за літературними джерелами, виготовити паспорти, зробити паспортизацію кімнатних рослин класу, розглянути поняття «зелене підвіконня класу». Наші дослідження мають практичне значення, а саме створення зеленого підвіконня у класі, озеленення та благоустрій класного приміщення, залучення учнів до школи до участі у проєкті «Фестиваль кімнатних рослин». На першому етапі ми офотографували наявні рослини у класі. На другому етапі ми визначили назву кімнатних рослин різними шляхами. Перше. Енциклопедичні довідники. Один з найбільш достовірних джерел, але не завжди сучасний і ефективний. Два. Пошукові системи Google і Chrome знають, як стверджують все. Три.
Перевірка зображення на унікальність. Чотири. Форм, форму, формули кві, квітників, квіт, квітникарів, квітникарів. П'яте. Квітковий бут, бутік. Шосте. Онлайн визначення назви кімнатної рослини. Опрацювання електронних за, за, застосунків для визначення кімнатних рослин за матеріалами сайтів. Зокрема, ми ознайомилися із такими, із такими застосунками. Google Об'єкт, Планет, Натураліст, Пікчезіс, Пікчезіс, Еко, Екогід, Флора Інкогніта, Сік Натураліст, Пікче Інсіт, Планет, Планет, Планет. З'ясували, що до біологічних особливостей відносяться способи розмноження фор... морфологічних будову, морфологічну будову та струнку реакцію на середовище і, до, і, добрива, і добрива, температуру пор, про, проростання насіння, здатність до відро, відростання, оставність, ріст і розвиток рослин, особливості жи, життєвого циклу, тривалість періоду вегетації, вегетації, будову, потужність та, в, та вбирну здатність. При, при вирощуванні кімнатних рослин слід враховувати такі фактори, як освітлення, температура повітря, вологість повітря, полив, живлення і ґрунт. Результати наших досліджень такі. Кімнатні рослини п'ятого класу. Мон, мост, Монстера. Ця розкішна рослина може облагородити будь-який інтер'єр. Шлумбер, шлум, шлумбертега або декабрист чи зіокактус. Пеларгонія зональна, зональна є чудовим засобом для очищення повітря від шкідливих домашніх і від шкідливих домішок і мікроорганізмів. Фікус, фікус качу, качунковий, еле, еластик є декоративно Рослиною. Аспарагус. Ампе, ам, ампельна рослина має звичайні пагони. Е, Драцена очища, очищує повітря. Для створення зеленого підвіконня ми використовували такі види рослин. Ефіран, ефіран, ефіранте незвичайно привабливі і, головне, зовсім не примхлива. Рео строкате – тропічний екзот, який дивує красою своїх чарівних, чарівних різнокольорових листків. Алоє вера відрізняється високою стійкістю до посухи. Бегонія Клеопатра відрізняється дуже декоративним листям, схожим на листя клена. Каланхоє досить невибаглива рослина. Валотта підкреслює індивідуальність інтер'єру, створює затишну атмосферу. Виготовлені пас, паспорти ми розмістили у вазонах із квітка, квітками. Повна інформація про кімнатні рослини збір, зібрана у куточках кімнатних рослин. Робота виконувалася протягом осіннього-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року на базі кабінету біології Калениківського ЗЗСО перших-третіх ступенів. Дякую за увагу.